Дозвіл. Я не роблю дії, я не проявляюсь, не заробляю, не розповідаю про свої послуги, тому що мені не дозволено. Я чекаю, що хтось прийде і дозволить мені, маленький, зробити оці дії. Привіт, я Таня, коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з тобою говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення збільшити свій дохід, проявлятися так, як хочеться тобі, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Я вирішила, що хочу зробити таку рубрику коротеньких відео, мотиваційних під назвою «Холодний душ», такий, знаєте, роз'їбейшн. Тому що всі гладять по голівці, всі кажуть, які молодці ми, а іноді потрібно, щоб хтось прийшов, отак тебе за плечі взяв і сказав: come on, прокинься, скільки можна, життя одне, чого ти чекаєш? Дозвіл. Дозвіл від кого? Я маю прийти вам дозвіл дати? Хто? Ваша мама? Я не знаю, якийсь куратор на якомусь курсі? Яких дозволів ви чекаєте? Ви доросла людина, тільки дитина, розумієте? Тільки дитина чекає на дозвол від когось, від дорослого. Син мене питає, а можна мені пограти на планшеті? Ну да, він дитина, він має питати, чи може він пограти на планшеті, бо я доросла і я приймаю рішення. А ви що, 10-річна дитина? Ви чекаєте на дозвіл, щоб підняти чек на свої послуги, якщо відчуваєте, що прийшов час? Чи ви чекаєте дозволу, щоб почати свій YouTube-канал, знімати рілси, я не знаю, будь-що підставте. Чого дозволу ви чекаєте? От задайте собі зараз запитання. Я думаю, що в голові буде такий ерор, такий, типу, ніякого дозволу, я доросла людина, і я вирішую. Друзі, будь ласка, припиніть оцю дебільну прокрастинацію. Ну, я ще почекаю, що от колись пройду ще одне навчання, сертифікуюся, отримую диплом, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, а потім ти дивишся, а тобі вже, не знаю, там 40 плюс рочків, всі твої колеги і ціни попіднімали, і набили собі клієнтську базу, проявляється і так далі, а ти все чекаєш на чийсь дозвіл. Ну давайте все, я вам дозволяю. Давайте все, така мантра. Я вам дозволяю. Ви дорослі, свідомі, розумні, у вас є всі ресурси, і ви можете робити те, що ви хочете. Піти з роботи, яка вам не подобається, завершити стосунки, які більше не приносять вам радості. Да? Ви можете не працювати з клієнтами, які вам не подобаються. Оце взагалі просто топ інформація. Ви не зобов'язані працювати з усіма. Ви не для всіх. Ви можете обирати самі, з ким працювати.
І для цього вам теж не потрібен дозвіл якоїсь іншої людини. Ви самі приймаєте рішення. У вас є цей, знаєте, внутрішній компас. От тут він знаходиться, ваша душа, це ваш внутрішній компас. І орієнтуйтесь тільки на це, а не на зовнішній шум, на те, що там на ринку робиться, що от, а у всіх ціни нижчі, а чого це в мене будуть вищі, а в мене не куплять. Бо я так вирішила, я собі дозволяю. Знаєте, зараз буде трошки такої інформації. Мені колись сказав один наставник, нецензурна лексика, що каже, треба з'єднатися зі своєю охуєнністю, да? Зрозуміле слово. Вот. І коли ти з нею з'єднуєшся, ти такий, ну, взагалі-то да. В мене стільки років досвіду, в мене стільки клієнтів, я вмію оце, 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 оце. Я вже достатня, я дозволяю собі. Тому, друзі, я бажаю вам офігіти настільки, щоб дозволити собі абсолютно все. А я Таня, коуч у капелюсі, і це мій канал. Залишайтеся зі мною, я буду ще знімати вам такі коротенькі відео, знаєте, холодний душ роз'їбейшн, для того, щоб вас пробудити. Come on, прокиньтеся, все, життя одне, давайте, пішли, робимо, дозволяємо собі, проявляємо, живемо своє краще життя.